Колеги, всіх вітаю. Час вже вісімнадцята. Вже треба починати наш вебінар. Підкажіть, будь ласка, як мене видно, як мене чути. Поставте, будь ласка, плюс, якщо все добре, і мінус, якщо, наприклад, щось все ж таки не добре. Раді всіх вітати. Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему. Почну свою трансляцію і також розповім, як сьогоднішня зустріч пройде. Наразі п'ятнадцять хвилин буде презентація стосовно лайфхаків Checkbox, які допоможуть вам зекономити ваш час, кошти, нерви. І також е, за момент, скажімо так, весь презентації ви можете писати нам у наш чат. В чаті є наші технічні спеціалісти, які будуть відповідати на ваші питання. Після п'ятнадцятихвилинної презентації особисто я також буду відповідати на ваші відповіді, які ви будете писати в чат. І також хочу звернути увагу, що в кінці вебінару ми виставимо в чат форму, Google форму, яку дуже просимо вас заповнити щодо якихось ваших питань, які, наприклад, можливо, ви не встигли запитати під час ефіру, і також нам дуже-дуже важливий ваш відгук. Тож, будь ласка, зверніть увагу на цю форму. Давайте також я хочу розповісти, хто я. Мене звати Роман, нагадаю, я координатор першої лінії технічної підтримки. Саме через нас проходять більшість всіх ваших запитів, перших звернень, від моменту реєстрації, повторні якісь звернення. Тобто ми, як ніхто інший, знаємо, з чим стикаються наразі наші клієнти, з якими питаннями, з якими помилками, проблемами тощо. Тож, знаючи всі ці тонкощі, зараз поговоримо про лайфхаки. Поїхали! Мої колеги підказують мені, що в нас вже дивляться досить багато людей. Тож, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, діліться ефіром у соцмережах. І почнемо з першого лайфхаку, який називається синхронізація з Д П С. Що це за кнопка і коли її потрібно натискати? Перший раз ви цю кнопку можете побачити, коли зареєструєтесь на нашому сайті. Вас одразу попросять синхронізувати дані з Д П С. Навіщо? Для цього потрібно зрозуміти, як працює наш портал, наш сайт. Якщо дуже коротко, він віддзеркалює ту інформацію по торговим точкам, касам і касирам, які є у вас в даний момент у вашому кабінеті платника. Для того, щоб, звісно ж таки, ці торгові точки підтягнути, каси і касири, які вже раніше у вас існували, можливо, треба натиснути цю кнопку.
Що ж буде, якщо, наприклад, не натиснути цю кнопку? Можливо, ви просто задублюєте або вашу торгову точку, або касу, або ж знову таки касира. Але давайте поговоримо про це трішки пізніше. Для чого ще потрібна кнопка для синхронізації з Д П С? Наприклад, якщо у вас змінився директор по вашому ТОВ, якщо змінилося прізвище у ФОП, чи відбулись якісь інші зміни. Наприклад, бухгалтер змінила назву торгової точки, чи змінилась адреса як торгової точки, так і потрібно змінити адресу у касі. Якщо вона або він, ваш бухгалтер, робить це все через кабінет податковий, ви просто заходите в кабінет Checkbox, натискаєте цю кнопку, і актуальна інформація вже з'являється у нас на порталі. Звісно, після цього так само і в шапці чеку буде писатися актуальна інформація, адреси та назви торгової точки. Тепер щодо дубляжів. Перейдемо до другого лайфхаку. Торгова точка двадцять О П П. Що робити, щоб не створилася ось ця зайва вже торгова точка, яка раніше існувала? Як раніше було сказано, одразу ж після реєстрації натискати на кнопку «Синхронізувати дані з Д П С». В іншому випадку, якщо ж ви це не зробите, а просто натиснете «Додати торгову точку», робиться наступне. Коли ви на нашому порталі додаєте точку або касу, або касира, автоматично під капотом, ви не бачите цього, але в кабінеті подат-, платника податків у вас створюється документ відповідної форми і подається на реєстрацію в Д П С. Тож, якщо раніше у вас була ця вже точка, а ви створите ще одну, то зрештою ви побачите, що у вашому кабінеті податкової вже є дві однакові точки. Як ви бачите, це, наприклад, на цьому скріншоті, який є. Це був реальний кейс, людина звернулася до нас з питанням: підкажіть, чому у мене е, торгова точка, як то кажуть, відображається двічі. Зрештою, виявилося, що він дійсно зареєстрував її двічі. Після чого потрібно було вже відкликати одну, редагувати її на видалення. Інший варіант, коли, наприклад, людина вже користувалася якимось іншим ПРРО і переходить на наш Checkbox, вона зможе побачити після синхронізації з Д П С у себе каса, касу, яка стоїть в статусі неактивна. Як бачите, також на скріншоті це видно, вона червоним підкреслена. І тут така сама ситуація насправді відбулася. Людина створила на нашому порталі касу, якій присвоївся інший фіскальний номер, але після синхронізації з Д П С він побачив, що в нього вже є каса, яка в статусі неактивна. Тож звертайте увагу на цю, і, можливо, вам і не потрібно вже створювати якусь іншу касу, бо вже у вас є та, яка раніше була подана, то просто для того, щоб вона стала активною, вам потрібно натиснути кнопку «Дії» з трьома крапками і активувати. Те ж саме стосується і касира. Якщо раніше у вас був поданий документ п'ять ПРРО у кабінеті податкової, він підтягнеться в розділ касири, і його також треба буде активувати, надавши йому логін та пароль.
Перейдемо до наступного лайфхаку. Використання печатки або ключа для ПРРО. Зазвичай, коли ви реєструєте ключі касирів, у вас є два шляхи, як це зробити. Якщо це ФОП, то він, власне, може використовувати свій ключ ФОП, але якщо це найманий працівник, тут ситуація вже трішки інша. Перший варіант, який можна використати, це взяти ключ фізичної особи цього ФОП і додати його як касира. Якщо, наприклад, є одна каса, на якій працюють два чи три касири по зміну, вам потрібно додавати три ключі фізичних осіб. Будь ласка, поставте плюс з тим, хто е, стикався, скажімо так, з тією ситуацією, коли потрібно додавати декілька ключів касирів, а вони потім постійно, як то кажуть, хтось звільниться, хтось влаштується, і вам потрібно е, наново видаляти один ключ касира, потім додавати ще якийсь ключ касира. Бо зазвичай бачимо, що багато таких звернень. Дуже цікава ваша реакція, ваш відгук. Тож для того, щоб кожного разу це не робити, ви можете зробити наступне. Якщо це, наприклад, ФОП, ви зможете використовувати печатку ФОП, згенерувавши її в тому А Ц С К, де ви отримуєте звичайний ключ, яким подаєте звітність. Але якщо це, наприклад, ТОВ або приватне підприємство, ви можете оформити, наприклад, так називаний ключ для ПРРО. Що печатка, що ключ для ПРРО, він являється безіменним, тобто в нього нема власника, але він прикріплений до вашої організації. Таким чином, всі касири, всі два чи три, чи навіть більше, вони можуть використовувати цей ключ по черзі, працюючи на цій касі. І навіть якщо колись буде така ситуація, що хтось буде звільнятися, а хтось буде влаштовуватись, вам, як бухгалтеру або як підприємцю, не потрібно буде потім видаляти старі ключі, створювати нові. Ну і погодьтесь, це дуже незручно, особливо якщо використовується якась інтеграція чи ще щось. То рекомендуємо використовувати або печатку, або ключ для ПРРО. Перейдемо до наступного лайфхаку. Хмарний ключ DepositSign. Також дуже прошу вас поставити плюс тих, хто стикався з такою ситуацією, коли, наприклад, дивиться у себе на порталі чи в чеку, а там є така інформація, що у вас скоро закінчується ключ, будь ласка, замініть його, поки не закінчився його строк дії у податковій. Коли ви стикаєтесь з такою ситуацією, то різні бувають моменти. Хтось біжить до бухгалтера, каже, що ось потрібно щось зробити з ключем, хтось телефонує нам, питає, що зробити, і ми підказуємо, що потрібно отримати новий ключ. Але хтось, скажімо, і тягне до останнього. Буває і таке, бо треба працювати, інколи ніколи просто цим займатися. Ніколи їхати, наприклад, в той самий А Ц С К, де ви, наприклад, отримуєте ключі, і отримувати їх там або десь на флешку собі записувати, тому подібне. То ми з нашими партнерами з DepositSign Пропонуємо вам дуже і дуже зручний сервіс. Що ви робите? Ви натискаєте на нашому порталі у розділі «Касири» «Додати касира» та обираєте «Створити ключ DepositSign». На основі вашого ключа, який, зауважу, ще поки не закінчився, ви зможете створити хмарний ключ. Він буде постійно у хмарі і він дає дуже великі переваги. По-перше, ви зможете працювати таким ключем з різних пристроїв або, наприклад, при інтеграції. Вам не потрібно мати з собою цей ключ на комп'ютері або на тому пристрої, з якого ви працюєте, налаштовувати Checkbox підпис локально чи постійно тягати з собою флешку, перемикаючи його з одного комп'ютера в інший. По-друге, це зручність. Коли, наприклад, ви працюєте все ж таки на порталі, можливо, ви бачили, кожного разу, заходячи у вкладку «Продаж», вас браузер просить вас завантажити ключ у цей браузер. Все, можна забути про це. З ключем від DepositSign такого не буде. У вас автоматично буде проходити авторизація касиром, і ви будете натискати лише кнопку «Відкрити зміну» та починати працювати. Також цей ключ дозволить мінімізувати помилки в роботі касі, тому що технічним а, планом він завжди онлайн і він завжди пропускає через себе всі транзакції, які повинні обробитись. Навіть якщо, наприклад, є якийсь режим офлайн або нестабільно чітко там працює сервер податкової, ключ від DepositSign – це не страшне. Ну і четверте, як така додаткова фішка, це автоматичне закриття зміни. Ми також радимо клієнтам налаштовувати це, наприклад, як для своєї підстраховки, коли, наприклад, касир забуває закрити зміну, або в наш буремний час треба кудись швидко, як то кажуть, буде піти, немає змоги, наприклад, вимкнути комп'ютер, закрити зміну вручну. Ключ, який знаходиться у хмарі, зможе це зробити автоматично, враховуючи лише те, що ви налаштуєте це автоматичне закриття на нашому порталі. До речі, якщо хтось не знає, як це зробити, ви можете подивитись у розділ налаштування. Там є розділ автоматичного закриття зміни. Як же створити такий ключ? Якщо дуже коротко розібрати, то бачимо перший слайд вгорі. Ми натискаємо кнопку «Додати касира» і замість зчитування файла Е Ц П касира ми обираємо «Створити хмарний ключ DepositSign». Після чого ми вводимо дані, логін та пароль касира, вказуємо назву касира і телефон, на який прийде ес ем ес з посиланням на сайт наших партнерів DepositSign. Коли ви відкриєте це посилання, яке прийде за допомогою звичайного ес ем ес-повідомлення, ви побачите, скажімо так, ту сторінку, яка відображена тут на а, слайді, яка є внизу синім кольором. Там потрібно буде вказати пароль особистого ключа, тобто придумати його, і зазначити якесь кодове слово, яке буде вам послуговувати такою підказкою, щоб ви його не забули. І також у цьому ес ем ес-повідомленні буде логін та пароль входу у особистий кабінет DepositSign.
Таким чином, на DepositSign створюється ключ на один рік, який є типом як ключ для Р Р О. Тобто цим ключем ви можете користатися лише для підписання чеків. Більш детальна інструкція є у нас на сайті Wiki Checkbox, і також, якщо у вас, наприклад, є потреба та в тому, щоб ми вам допомогли, можете також звертатися до нашої технічної підтримки в чат, на телефонію, на гарячу лінію телефонувати, ми вам допоможемо створити такий ключ, який дійсно, знову ж таки, повторюсь, вас просто е, зробить щасливим від того, що ви не будете постійно телефонувати в ваше Ц С К, замовляти ключі, перезамовляти їх, а власне це самі зможете зробити хвилин за десять, за п'ятнадцять. Тепер перейдемо до секретного лайфхаку номер шість. Це такі лайфхаки, як уникнути помилок при підписанні. Коли ви підписуєте щось, створюючи касира, торгову точку, чи, наприклад, касира, знову ж таки, або касу, у вас постійно просить підпис ключем Е Ц П директора. І ось дуже багато дзвінків нам, дійсно велика кількість, з помилками, які надходять вже на нашому порталі від самої податкової. Щось не прийняло, щось не так. І один з таких документів, він називається «Перший документ не прийнято». Ось така помилка. Зазвичай ви можете передивитись квитанцію, як це відображено у нас на слайді. Там є навіть детальна інструкція, що робити, але тому користувачу, який перший раз взагалі з цим стикається, дійсно складно розібратися, що до чого. Тож давайте пояснимо взагалі, чому така помилка виникає і як її, скажімо так, уникнути. Така помилка виникає тоді, коли ви або двічі підтягуєте ваш новий ключ, який, наприклад, хочете зареєструвати як ключ касира, або підписуєте не тим ключем, який в даний момент є діючим, так названим чинним у самій податковій. Що знає, що значить чинний або головний ключ Д П С? У вас, як у ФОП, як у ТОВ, там, чи, наприклад, приватного підприємства, як у керівника, може бути одночасно дуже багато ключів від різних А Ц С К, всі вони будуть робочі, діючі ще по строку дії, і таким чином ви кожним цим ключем можете зайти навіть у кабінет податкової. Але в податковій є один самий головний ключ. Це той, яким подається звітність у саму Д П С. Тож в цій квитанції і в цій помилці завжди буде писатися, що вам потрібно підписати тим ключем, який є чинним, тобто головним у податковій. Якщо звернути увагу на цю ілюстрацію, то ми бачимо, наприклад, що тут помилка діє перший документ помаранчевим написано, той, який був надісланий від одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого. У вас, звісно, тут буде своя дата, якщо буде така помилка, але це буде означати, що вам потрібно скористатися тим ключем, який був згенерований або цього числа, або трохи раніше.
Просто він був перший раз помічений на сайті податкової, коли провівся якийсь документ саме цим числом. Якщо ж ви розумієте, що у вас старого ключа немає, чи, наприклад, ви його перезаписали новим ключем, чи ще якась причина тому, є детальна інструкція ось тут у нас одразу в помилці, що робити, щоб все ж таки відкликати той старий ключ і безпосередньо скористатись новим. Це така справа. Якщо ж ви вже відкликали цей ключ, або у вас взагалі не було такої ситуації, але ви підписуєте знову і стикаєтесь з наступною помилкою, яка звучить так: невірний підпис, сертифікат відсутній у реєстрі, то це означає, що цей ключ дійсно є новий, і цим ключем навпаки жодного документу ще не було проведено. Будь ласка, поставте плюс, хто стикався саме з такою помилкою або, наприклад, з помилкою перший документ. Дуже цікаво. Тож, що робити, коли у вас є така помилка? Для цього вам потрібно зайти у ваш кабінет платника або попросити бухгалтера, наприклад, зайти цим ключем туди і подати будь-який, наприклад, запит. Податковій потрібно побачити ваш новий ключ, скажімо так, познайомити цей ключ з податковою. Тож, як варіант, ми пропонуємо подати невеликий запит щодо отримання витягу стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами. Цей запит зазвичай отримується а, податковою, скажімо так, витяг впродовж хвилин п'ятнадцяти-двадцяти, і як тільки ви бачите, що цей запит прийнятий, вам наданий витяг, ви можете повертатись назад до кабінету Checkbox і наново пробувати подавати той документ, який ви хотіли, підписувати його цим ключем. Після цього ця помилка вже не буде повторюватись. А решта всіх строк, які у вас є у Checkbox помилкові, ви просто видаляєте, щоб вони не були зайвими у вас в переліку. Тож, це було так коротко, самі невеликі, скажімо так, розбір помилок, які були тут, і лайфхаків, які дійсно допоможуть вам зберегти ваш час та кошти. З радістю відповім зараз на всі питання, які в нас є в чаті. Можна посилання на Wiki Checkbox. Так, будь ласка, колеги, зараз в чат продублюйте наш сайт Wiki Checkbox. Це наш технічний сайт. Звісно, це допоможе вам і не по тільки питанням тим, які ми розібрали, але ще й багато інших відповідей є на ті питання, які у вас можуть виникати. Дякую, бачу, вже так продублювали.
Коли потрібно видавати чек при продажі з передоплатою, Георгій питає, після передоплати, після отримання, після плати на пошті чи двічі? Георгій, я так розумію, ви е, використовуєте е, службу нової пошти як е, службу доставки. Вірно розумію? Поки Георгій уточнить, давайте спробуємо інший. Чи потрібно мені встановлювати додаток Checkbox підпис із сайту вашого? А, дивіться, цей додаток, він потрібний а, тоді, коли ви використовуєте, наприклад, якусь інтеграцію. У вас є якась, наприклад, своя а, система. І для того, щоб а, підписувати чеки в ній, працюючи, ви можете зробити три варіанти. Перший, маючи а, ключ касира, ви можете запустити Checkbox підпис на нашому захищеному хмарному сервісі. Другий варіант – використовувати ключ DepositSign, який я ось про який розповів. Або третій варіант – використовувати програму Checkbox підпис локально у вас на комп'ютері, встановивши цю програму і в самій програмі вказавши шлях до цього файлу ключа та вказавши туди логін та пароль. Єдине, що хочу зазначити, в такому разі у вас не буде е, спрацьовувати, наприклад, те саме автоматичне закриття зміни, бо воно працює лише для е, тих ключів, які знаходяться у хмарі та коли люди працюють на порталі. Щодо а, вартості, до речі, ключа DepositSign, так, дійсно, дивіться, якщо ви окремо, наприклад, просто зайдете на сайт DepositSign наших партнерів і створите цей ключ, це є платна послуга. Коли ви це робите саме через сервер, сервіс Checkbox, ця функція є безкоштовною. Що, погодьтесь, є дуже великою перевагою з-поміж інших А Ц С К, тому що, ну, дійсно, безкоштовно і дуже швидко. Так, Георгій, бачу, відповів, що він використовує саме а, нову пошту як службу доставки. Тож дивіться, Георгію, а тут е, ситуація така. Якщо ви видаєте клієнтові чек, то е, радимо його все ж таки вкладати в саму посилку, щоб клієнт в момент отримання цієї посилки вже мав цей чек на передоплату, після чого ви робите після сплату, але все ж таки, якщо клієнт, наприклад, на самій пошті відмовляється від пакунку, ви просто робите відміну цього чека передоплати. А якщо все ж таки не відмовляється, робите чек після сплати і можете надіслати, наприклад, такий чек за допомогою електронної пошти, чи, наприклад, посилання або на e-mail, або смс-повідомлення. Ну, з тих, скажімо так, варіантів, які вам краще, ви можете обрати.
Так, Віктор Сергійович задає питання. Можна створити каси і торгові точки через Checkbox, податкові автоматично вони відобразяться. Так, Вікторе, все вірно, ви розумієте. Коли ви на а, нашому порталі натискаєте кнопку «Додати касира», чи «Додати касу», чи «Додати торгову точку», заповнюєте необхідні ваші дані, які зроблені в зручному інтерфейсі, то ці дані автоматично підставляються в табличну частину документу, який автоматично формується у вашому кабінеті платника. Тобто, якщо ви, наприклад, навіть візьмете, відкриєте дві вкладки одночасно в вашому браузері, перша з них це буде сам Checkbox, а друга вкладка це буде кабінет податкової, і зайдете туди після того, як, наприклад, подасте форму з кабінету Checkbox, ви одразу побачите у розділі ведення звітності або перегляд звітності, що там сформований такий документ. І зможете навіть зайти і подивитися, як ці дані були туди підставлені. Все вірно. Після того, як податкова приймає цей документ, ви на нашому порталі Checkbox натискаєте кнопку «Оновити дані» і одразу ж таки оновлюються всі дані. Якщо ви хочете оновити дані одразу по всім категоріям, і касам, і торговим точкам, і касирам, ви натискаєте кнопку «Синхронізація даних з Д П С» в розділі «Дані організації». Саме перший слайд, який я вам показував, можу нагадати, ось тут ця кнопка знаходиться. Вадим Павлюк питає, можна просто використовувати Checkbox підпис на сайті і не встановлювати нічого? Так, можна. Якщо ви не користуєтесь, наприклад, ключем від DepositSign, ви можете дійсно ваш ключ взяти файловий, завантажити його в Checkbox підпис, і він так само, як і хмарний ключ DepositSign, буде працювати. Все вірно, Вадим. А що стабільніше працює, програма на П К чи у вас на сервері? А, стабільніше працює все ж таки на сервері. Чому? Тому що а, з П К може щось статися, а, П К може перейти у, наприклад, сплячий режим той самий, а, ну, все, що завгодно може бути, а все ж таки ключ у хмарі, він ніколи там не загубиться, з ним нічого ніколи не станеться. А, і це стосується хоч Checkbox підпису, хоч DepositSign. Ну, наче як відповіді, точніше, і питання вже починають закінчуватись. Тож, колеги, будь ласка, прошу вас тоді надайте в чат форму на опитування. Ви зможете, якщо у вас все ж таки залишились якісь питання, можливо, вони потім виникнуть, скажімо так, запитати нас туди. Дуже-дуже цікаві ваші відгуки, як вам такий формат коротких вебінарів, спілкування з аудиторією, тому що для нас це важливо розуміти все ж таки і доносити до вас ту інформацію, яка буде вам допомагати дійсно зручніше працювати на нашому сервісі, на нашому порталі Checkbox. Тож величезне вам дякуємо за увагу. Будь ласка, зверніть увагу тоді на чат. Зараз там буде ця форма. І бажаємо вам всім гарного вечора, успіхів у вашій справі та мирного неба.
До побачення!